Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Доброго вам часу доби, мирного вам неба. Всього-всього вам доброго. Сьогодні, як завжди, традиційно на каналі для вас такий розклад по темі подарунок лютого. Починається лютий, отже, цей розклад буде дійсний весь лютий. Не забувайте, що він загальний, не всім має що підійти зрезонувати. Подарунок лютого для вас. 9 кубків. Що вам подарує цей лютий? Ага. Якесь звільнення від якихось обмежень. Ви від чогось звільнитеся, те, що вас тримало. В цій колоді така, бачите, яка це вісьмірка мечова цікава. Тут ноги у дівчинки зв'язані до крові і очі, але руки вільні, і ножиці біля неї стоять. Ви можете взяти ці ножиці, спочатку, тобто руки вільні, спочатку розв'язати очі, потім побачити, де ті ножиці, взяти ті ножиці і розв'язати оці дроти на ногах. Оця от підказка дно колоди, що те, що вас дуже-дуже в чомусь обмежувало, стримувало, у кожного це буде своє щось. І ви звільнитеся від того, що вас тримало, і ви підете в щось нове. Тут от цей блазень, він стрибає прямо в якусь прірву, але він не боїться, він стрибає. І дев'ятка кубків здійснення якихось бажань. Якесь задоволення, якась насолода, якісь позитивні емоції, якась радість до вас прийде. Ви звільнитеся, так як це прогноз на лютий, що вас чекає на лютий, ну подарунок лютого, точніше, не що чекає, а подарунок. Прогноз на лютий про подарунок. От лютий вам подарує те, що ви звільнитеся від якихось пут і здійсните якесь своє бажання, може одне заповітне, може багато дрібненьких. Це, ну, теж це у кожного зрезонує по-різному. Це якось по-новому ви зробите. Зробите навіть по-новому не те, що бажання здійсне по-новому, а по-новому якось якийсь стрибок. Хочеться сказати, що у вас якийсь стрибок віри. І, можливо, ви про це бажання, про це, що ви хотіли по цій дев'ятці кубків давно здійснити. Ось тут кіт такий наївся сметани, він такий задоволений. Ви будете задоволені, ви будете радісні від того, що ви здійсните це якось, здійсниться, можливо, таким чином, що ви навіть і не сподівалися. Це буде по-новому. Ви, може, планували по одному, а станеться воно по-другому, але ви будете задоволені. Я не хочу навіть ніякі більші карти брати. Тут мені навіть і не йде з потоку, що ще брати карти, а хватає то, що це дно от сказало про все, що ви звільнитеся від якихось пут, від закритих доріг, від обмежень і так далі. То, що просто у вас до крові вже. До крові у вас воно до... Ну, в паралельному сенсі це до депресії, може, якихось апатії, в прямому сенсі, може, справді, до, якщо когось стосується, що ви якесь знайдете ліки для якоїсь хвороби, може, вилікуєтеся, для когось, може і так, що до крові може в прямому сенсі означати, що хворіли чимось і ви вилікуєтеся, ви якісь нові, нові шляхи знайдете до того, щоб вилікуватися від якоїсь хвороби. Комусь може зрозуміти так, але то кому що, бо то що це таке вас багато, і на ситуації може зрезонувати різні. Ось такий буде подарунок для вас лютого.
Якщо підсумувати, то ви просто звільнитеся від цієї вісьмірки мечів і будете задоволені тим, і підете в щось нове. Все, дякую всім за увагу, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Хто не підписаний на канал, підпишіться, підтримуючи мене і україномовний контент. Ставте свої якісь реакції, вподобайки, підписуйтеся, коментар пишіть, хто що може, а якщо все, то це взагалі буде суперово для просунення каналу. На все вам добре. До зустрічі на каналі, з вами була Юля.